Майже два роки щоденного терору, постійні обстріли та застосування дронів проти мирного населення – це реальність сучасного Нікополя. За цей період у місті пошкоджено понад п'ять з половиною тисяч будинків. двісті шістдесят три людини отримали поранення різної ступені тяжкості. сорок одна, на жаль, загинула. Однак, незважаючи на щоденну безпекову загрозу та виклики, з якими стикаються нікопольці, вони продовжують жити життя.
Очень страшно, очень. Мы боимся. Я сама очень пострадала. У меня разбитый дом. Я, меня волной ударило, была в больнице без сознания. Потом приехала, мне дали общежитие. Когда этот кошмар кончится, очень хочется мира, очень.
Я одна, син за границю, четверо дітей маю, я одна. Звісно, тут лучше. Я себе чувствую як вдома раніше, раніше, раніше. Хорошо, добре мені тут.
Не тільки наводять лад та займаються благоустроєм Нікополя, а й допомагають та підтримують людей працівники комунальних служб.
Ну, сейчас в основном восстанавливаем э, капельное орошение, чтобы было хоть чуть-чуть в городе приятно для наших э, жителей. Делаем, стараемся, чтобы было более-менее. Не обращали на эту войну, на это все невзгоды, чтобы поднять как-то настроение людям. Ну, стараемся сделать все для людей.
Навіть постійні обстріли не змусили більшість підприємців закрити бізнес. Навпаки, він змінюється, розвивається та масштабується. Надихають на це, безперечно, нікопольці.
Людей стало дійсно менше, але все одно вони ходять до нас, багато людей. Люди в нас дуже добрі і дуже приємні. Приходять, замовляють каву, завжди посміхаються, навіть цукерками іноді годують.
У нас є постійні наші гості, хто до нас завітає, ходить, і байдуже, мені здається, на обстріли. Буває таке, що обстріли, не обстріли, люди в нас сидять, і ті, які вже знають, і то нормально.
Ось ці ось двері вилітали повністю, вікна теж ми замінювали. У нас е, стояло оце Д С П спочатку, потім вже поставили обичні двері оці. Ой, ну ось стіни теж посікло. Прямо ось, ось тут прям рядом впало. І дуже страшно це.
На те, що все відновиться та стане згодом на мирні рейки, вірять і самі нікопольці.
Місто живе, на щастя. Люди в місті є. <laughs> На жаль, трішечки бомблять нас, це вибиває з колії, але ми раді, що ми можемо зараз вийти, подихати свіжим повітрям по чистому нікопольському місту, що наші діти народжуються у нашому пологовому будинку. Дуже дякую, кстати, пологовому будинку, тому що це супер. Навіть попри обстріли, одразу комунальники наводять порядки у місті, і ми можемо зразу прийти. Тут вже декілька днів назад був обстріл, а зараз тихо, спокійно і чисто.
Спасибі нашому руководству, меру, Всім нашим комунальним службам, тільки щось случиться, зразу при... до нас в дом вже прилетіло другий раз. Раз со двора прилетіло, теж ночі, і зразу приїхали, почали, бо там і труби газові побило. І зразу приїхали, почали допомагати. І, і цей раз так теж оперативненько приїхали. Так що спасибі, що, що є в нас такі служби, що допомагають.
Наслаждаемся тем, что есть. Э, Мало что работает и по времени ограничено. Как бы особенно когда обстрелы, то бишь, ну, это такое мое мнение. А так, ну, дети бегают, радуются, слава богу. Будет все хорошо, мы восстановимся, у нас, ну, страна духом боевым. Так что главное держаться вместе и быть позитивным.
У Нікополі працюють заклади, аптеки та магазини, є вода, світло та газопостачання, наводять лад та проводять ремонти. Місто живе, навіть попри страшне сусідство з окупантами.